У центрі міста на площі Соборній вже не перший місяць працює дитяча точка «Спільно Юнісеф». За цей час намет відвідала чимала кількість як дітей, так і дорослих. Останніх консультують з різних питань, а малеча знаходить собі різноманітні розваги.
В нас працює лікар завжди, два психологи на місці працюють. Вони в ігровій формі спілкуються з дітьми і вирішують, якщо якісь є питання. Проходять заняття з айкідо, є заняття з історії України, з англійської мови і взагалі дуже круті майстер-класи з дітьми.
Ми поцікавились, що дітям подобається найбільше.
По-перше, це танці. В нас наш місцевий культпросвіт приходить і проводить танці. Ви вже бачили ці танці. Це їх діти дуже чекають і завжди люблять. А також майстер-класи. Майстер-класи різні. Це і плетіння, і папір, і картон, взагалі все, і навіть тісто.
На час повітряної тривоги намет закривається, а його відвідувачів просять швидко пройти в найближче укриття. Попередньо дитяча точка працюватиме до кінця вересня, але наразі розглядають варіанти продовження її роботи.
Зараз йдуть перемови щодо зимового періоду. Ми вирішуємо, куди ми можемо переїхати, в яку будівлю.
Намет працює щодня, а план заходів на день можна дізнатись через телеграм-канал «Спільно Юнісеф Олександрія».
Ми працюємо кожен день без вихідних з 10 до 19 години. Також, щоб бути в центрі подій, ви можете підписатись на наш телеграм-канал, відскануйте QR-код, і там все є: розклад, актуальна інформація, фотографії, світлини з наших заходів.